В районі Кремінної окупанти показують наслідки роботи американської реактивної системи залпового вогню «HIMARS», яка вкотре продемонструвала свою нищівну точність. На відео чути, як російський оператор розповідає, що саме в момент удару до позицій ворога прибули два танки, які мали підсилити лінію оборони. Проте замість підкріплення отримали смерть. Два точні залпи «HIMARS» повністю знищили техніку. Потужна детонація розірвала танки на шматки, броня скручена, башти відкинуті на десятки метрів убік, гусениці розлетілися в усі сторони. На місці удару залишились лише розкидані уламки та вирви від потужних ракет. Російський військовий, який знімає ці кадри, намагається коментувати побачене, проте в його голосі чути розгубленість і страх. Він каже, що від екіпажів нічого не залишилось, лише обгорілі документи та уламки металу. За словами окупанта, удар був надто точний, аби це було випадковістю. Хтось здав координати, каже він. Ймовірно, українська розвідка вчасно отримала інформацію про прибуття підкріплення і оперативно передала дані на систему «HIMARS». Результат – мінус два танки, зірване підсилення і черговий доказ того, що жодна техніка противника не врятується, якщо її бачить український дрон і має ціль «HIMARS». Такі удари не лише знищують техніку, а й деморалізують російських військових, які вже бояться пересуватись навіть у глибокому тилу.